Новозбудований коломийський скейт-парк приймав свої перші змагання. Велоекстремали з усіх куточків Західної України приїхали цими вихідними у писанкове місто. Змагання проходили серед аматорів і професіоналів. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Скейт-парк відкрили у Коломиї в січні цього року. Ця подія стала знаковою для місцевих екстремалів. Про свій власний куточок молоді люди мріяли кілька років. Тепер вони мають не лише де займатися, але й де організовувати повноцінні змагання.
Рівень дуже високий, атмосфера позитивна. Приїхали хлопці зі Львову, приїхали хлопці з Чернівців, з Івано-Франківську, з інших міст. А, почалися змагання, ми зараз бачимо а, кваліфікація в категорії аматори. Після цього буде категорія ПРО, також кваліфікація, потім буде фінал. Також будуть змагання на найвищий стрибок і е, змагання по перилі.
Захід відбувся за підтримки Коломийського міського голови Ігоря Слюзара, співорганізатор – громадська організація «Молодий рух».
В принципі, це такі на цьому майданчику перші змагання, хоча екстремали у нас приїжджають змагатися не перший рік, але тепер ми маємо так би всі умови для того, щоб проводити якісно змагання.
У Коломиї змагалися двадцять п'ять райдерів, всі велоекстремали – представники західного регіону. Свої вміння показували як початківці, так і досвідчені професіонали. Антон Челій приїхав з Івано-Франківська. Велоспортом хлопець займається три роки.
Мені дуже подобається гарна погода, гарні фігури, все. Дуже добре. Впав пару разів, але нічого такого.
Складність і технічність виконання трюків, оригінальність та витриманість стилю, а також послідовність і точність у виконанні велострибків. За цими критеріями визначали переможців. Завдяки меценатам молоді екстремали отримали подарунки та приємні відзнаки.